Всім привіт! Це підсумки дня в Маріуполі. Сьогодні двадцять шосте червня, понеділок. Мене звуть Anna Romanenko, я розповідаю про те, що відбувається в окупованому Маріуполі, а також про події, пов'язані з нашим містом. Всі минулі вихідні, я впевнена, ви також, як і я, жили подіями, які відбувалися на території Російської Федерації, і дуже співчували обом сторонам і бажали, щоб їх боротьба тривала якнайдовше. Але сьогодні я хочу поговорити не про це, багато експертів, які добре на цьому розуміються. Я хочу поговорити про те, що відбувалося на цьому фоні в Маріуполі. А в Маріуполі відбувався великий переляк серед колаборантів, а також серед людей, які співчувають колаборантам, відбувалася справжня паніка. Чого варто тільки заяви ватажків, так званих Д Н Р, які з чотирнадцятого року воюють проти України. До них долучилися всякі колаборанти останніх часів, так сказати, свіженькі. Всі вони писали про те, що ай-яй-яй, що ж відбувається, наше життя, наші долі, наша боротьба поставлена просто на кон. От що пиш-, писав у своєму телеграм-каналі очільник, один з очільників терористів і ватажок батальйону «Восток» Олександр Ходаковський. Він цілий пост написав про те, що він дуже хвилюється. Те, чья жизнь зависит от того, удержит ли фронт, пережили вчера, це він писав в неділю, самые черные часы, несмотря на то, что каждый день эти люди под воздействием войны. Миллионы людей испытали вчера ужас от мысли, что все, что они вынесли за прошедшие годы, может быть перечеркнуто в один день. Ох, как би ми хотіли, щоб це було дійсно так, щоб все було перекреслено в один день. Але і маріупольські колаборанти також дуже хвилювалися, настільки сильно хвилювалися, що один з відомих пропагандистів російських, майстер перевзування Андрій Кіор, написав цілий пост величезний, знаєте про що? Заспо-, щоб, про знаки. Він шукав в навколишньому середовищі, в інформаційному полі якісь знаки, щоб хоча б трошечки-трошечки заспокоїти своє перелякане сердечко. Ось що він, наприклад, знайшов. Він знайшов, що заява Обами про те, що люди в Криму в чотирнадцятому році підтримували Росію, це знак.
Знак того, що Україна скоро розвалиться. Як він пише, если учесть, что Обама как бы не совсем отошел от дел, а по некоторым сведениям и сегодня управляет действиями Байдена, непонятно, откуда у Киора такие э, сведения, то это просто отличный знак. Он может означать, что готовится почва для капитуляции украинского режима. Столько позитивных знаков вокруг себя, многие сложные ситуации станут понятными, простыми, просто ищите, пишет Андрій Кіор в своєму телеграм-каналі. Ну, <laughs> я, я теж побачила один чудовий знак спеціально для, для Андрія Кіора, бо напередодні оцього знака про Обаму, яку він дізнався, я дізналася про інше, що справа щодо його колаборантської діяльності, до його, держав, до його державної зради вже наближається до завершення розгляду цієї справи. І наприкінці липня буде винесений вирок Андрію Кіору. Тож знаки, знаки Андрію, знаки. Так, треба на них звертати увагу і поменше хвилюватися, просто готувати валізки або в тюрмі, або, щоб втікати на територію Російської Федерації. Але не тільки переляк ми спостерігали е, серед е, колаборантів. Сьогодні дізналися про ну, таке відверте нахабство, коли одна колаборантка, зрадниця Анна Архіпова, артистка Маріупольського драматичного театру, яка погодилась на співпрацю з окупантами і зараз мандрує теренами Росії у составі трупи так званого республіканського Маріупольського театру Д Н Р, вона отримала диплом бакалавра Маріупольського державного університету. Іспити відбувалися у дистанційному режимі, тож вона мала можливість включитися на іспит прямо з території Російської Федерації. Включилася, відповіла, отримала дипломчик. Ми сьогодні спілкувалися з головою комісії Ігорем Павлюком, який пояснив нам, що вуз не має можливості відмовити у видачі диплому людині, яка чотири роки навчалася, здавала всі іспити. Чому немає підстав відмовити? Бо справа про держзраду, ну, на неї ще не відкрито, немає вироку. Вона не має ніяких заборгованостей, немає доведених свідчень, що у неї паспорт Російської Федерації. Тобто підстав юридичних, які б вона не мала можливості оскаржити, їх нема. Тому вуз і видав цей дипломчик. От що мені особ... мене особисто по, дуже зацеп... зачепило в цій ситуації, що ніхто, жодна людина під час іспитів, а це був іспит, да, в присутності кафедри культурології та істфаку Маріупольського державного університету, ніхто, окрім фахових питань, ніяких інших пані Анні Архіпової не поставив. І, ну, ми питали тільки про фах. А мені б хотілося, щоб у неї запитали, як можливо. Як можливо погодитись на працювати на людей, які скинули надпотужну бомбу і вбили понад триста людей в тому театрі, який ти вважала своєю Мельпоменою, своїм домом. Як можна влаштовувати вистави і розважати людей, в тому числі росіян, які підтримують вбивство твоїх земляків, які підтримують вбивство і знищення твого рідного Маріуполя? Як це взагалі можливо? І навіть якщо це питання ні на що не впливають, мені б дуже хотілося, щоб ця людина відчула хоча б трошечки маленький дискомфорт. На жаль, цього не сталося. І це свідчить про те, що не, не все ще гаразд в нашому суспільстві, бо люди, які зраджують рідній державі, мають, мають відчувати, як мінімум, це щодня, що вони зрадники, і ми маємо їм нагадувати про це, для того, щоб наступні покоління молоді, людей відчували, що таке справжнє значення батьківщини, і в тому числі на таких прикладах. Сподіваюся, що пані Анна Архіпова ніколи не зможе використати диплом бакалавра Маріупольського державного університету на території України. Дякую, що слухали. До зустрічі!